Вітаємо вас! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на найближчі дні, вихідні та понеділок з дванадцятого по чотирнадцяте квітня. У ці дні очікується стійка погода, без опадів. Але, на жаль, у ніч на суботу та неділю ще зберігаються сильні заморозки в повітрі від нуля до мінус п'яти градусів. Це другий рівень небезпечності, колір помаранчевий. Такі температури можуть зашкодити посівам озимих та ярих культур, ранньоквітучим кущам і деревам у період цвітіння. У ніч на понеділок трохи тепліше – один-шість градусів тепла, але на поверхні ґрунту все ще очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Це вже перший рівень небезпечності, жовтий колір. Денні температури субота плюс п'ять-десять градусів, а вже неділя та понеділок порадують справжнім весняним теплом – плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. Навіть після найсильніших заморозків завжди сходить сонце, щоб зігріти землю та дати енергію для зародження нового життя. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!